Дуже не рекомендую нашим глядачам, підписникам і так далі реєструватися самостійно в електронному суді. Ви садите це просто, ну, не знаю, в кабалу, тому що, по суті, будь-який позов, поданий проти вас, зразу автоматично стає вами ознайомлений, навіть якщо його там немає, він не добавлений, у вас пішли строки на написання відзиву.
Так само рішення суду, якщо вам надійшло в електронний кабінет, ви про нього знаєте, у вас пішло строк на оскарження тридцять днів. І скільки клієнтів пропускали ці строки і не могли просто оскаржити незаконний борг тільки із-за того, що вони там зареєструвалися. Я тобі більше скажу, що юристи є, які радять реєструватись в електронному суді. Це неправильно, не робіть цього.
Це зручно з одного боку, а з іншого боку, наслідки на все життя по факту залишаються такі, що якщо у людини потенційно є суди і не один, і не два, і не три, то вона сама себе наказує.
Так.
Тому в електронному суді реєструватись не варто. Але знов-таки адвокати, як особи, які зобов'язані там зареєструватись, вони зареєстровані, вони можуть долучитися в справу і побачити матеріали. Це є важливо.